На запит наших шкіл, які найбільше потребували оновлення матеріально-технічної бази. Сьогодні успішно зреалізований проект «Польська допомога». Це проект рефундації, який фінансується Міністерством закордонних справ Республіки Польща. І сьогодні тридцять п'ять нових ноутбуків будуть передані для організації навчального процесу в заклади в наші школи міст. Повторюся, це ті, які мали найбільший запит. В цьому проєкті нам допомогли, виступили партнерами фонд допомоги та надії, і це люди, без яких би цей проєкт сьогодні не стався. Тому я маю сьогодні за честь від імені міського голови подякувати. Дякую. Спасибі. Цей проєкт.
Дякую за співпрацю.
Так, і в нас є три школи. Я хочу запросити школу номер вісім, школа номер тридцять і школа номер десять.
Зараз непрості часи, як ви бачите, ми там разом пережили ковід, зараз війна, але це все спонукає нас до того, щоб наші діти зараз навчалися, навчалися історії і не мали жодних проблем з навчальним процесом. Ще раз вам дякую.
І вам дуже дякую.